Привіт, ну скажи привіт. Ось мій кіт любимый, самый лучший в світі. Три лапочки.
Не хоче він зніматися, у нього настрій не для зйомок. Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал, я Альона Благодарна, і сьогодні я вам розповім про аромати, які я зараз ношу найчастіше. Це аромати жовтня. Ось цими ароматами я користуюся саме в жовтні. Звісно, є і інколи якісь інші аромати, але я так порахувала, і виходить, що в цьому місяці я користувалася найбільше саме цими парфумами. І давайте почнемо з парфуму, який я найчастіше використовую зараз. Це аромат від Lancôme La vie est Belle, версія Elixir. Я про неї вам вже розповідала, і мені вона сподобалася прямо з першого затесту. Я цей флакончик купляла на осліп, коли він з'явився у нас в продажу, і я прям думала і відчувала, що він мені одразу сподобається, і це було кохання з першого знайомства. І я як його занюхала, він мені сподобався, і почала його розношувати, тестувати, і так постійно його ношу. Він настільки мені подобається, він дуже комфортний, і до нього в мене завжди тягнеться рука. Він мені пахне малиновою шкірою, замшею. Тут така ніжна шкіра, вона більше мені навіть на замшу схожа. І вона так пахне, так зроблена, ніби ти нюхаєш якусь люксову сумку або люксове взуття. Ось настільки приємно. І ця малинка кисленька, цей аромат для мене не зовсім солодкий. Він, звісно, солодкий, тут відчувається солодинка, в принципі, як всі ланкові, ланкомівські аромати, вони з солодинкою. Але цей парфум для мене вибивається з усіх ароматів Lancôme. Тут не настільки багато солодкості, тут вона приємна, ніжна, освіжаюча. Цей аромат для мене навіть якийсь свіжий інколи. От ти наносиш парфум і здається, що він нібито й солодкий, але він і свіжий. Також в цьому ароматі, коли я почала його рознашувати, я почала відчувати більше глибини в ньому. Тому що коли він до мене тільки приїхав, він мені пах чисто замшею з малиною і фіалкою. Фіалка тут дуже гарна. Але з часом, от пройшло скільки часу після моєї покупки, ну, коли я його купила, я вже й не пам'ятаю. Два місяці тому чи місяць тому, ну десь півтори, давайте візьмемо середнє.
І от з тих пір я його ношу, і постійно він мені міняється. Він інколи пахне дуже яскраво замшою, інколи в ньому більше прям сол-, свіжості і солодинки, а інколи я прям відчуваю якусь алкогольну тягучу ноту. В цьому ароматі заявлений ром, але коли я отримала тільки флакон, я той ром взагалі не відчувала. А зараз пройшов час, і я почала його відчувати. Може, я звикла до цього аромату і прониклася всіма нотами, але зараз мені здається, що він набагато глибше став. Дуже гарний, я його просто так полюбила, що не хочу від нього відриватися. І от зараз дуже часто його ношу. Я його ношу майже кожен день, за винятками, коли я інші аромати не наношу. Але найчастіше все ж таки в мене місяць проходить от з цим ароматом. Ще я дуже часто ношу його сестричку. Це також аромат від Lancôme La vie est Belle, і це фланкер Rose Extraordinary. Ось така гарна трояндочка. Її я також часто носила, не настільки часто, як попередню La vie est Belle, але цей аромат мені також сподобався. Як я казала в своєму огляді на ці два, на ці два аромати, що спочатку, коли я з ним познайомилася, він мене не вразив. Ну, я подумала, приємний аромат, але що ми тут не бачили? Троянда з цитрусами. Але зараз він прям також манить мене, і до нього постійно тягнеться рука. Тут троянда така косметична, тут відчувається і пудровість в ньому, тут відчувається якась кремовість, він такий м'який, дуже приємний. Пудровий аромат, також не засолодкий, як класична La vie est Belle. Він мені дуже цікавий став, і також в мене, мені хочеться його носити. І я його ношу. І ношу майже на рівні з попередньою, але мені здається, що все ж таки частіше я носила ту La vie est Belle, але ця не набагато відстає, також дуже приємна. Далі я дуже часто носила в цьому місяці ось цей парфум від Naomi Goodsir Or du serail. Цей аромат я також як купила, почала його носити, і він мені дуже подобається. Я хотіла саме цей аромат на осінь. Я думала його купляти, я прям планувала, мені хотілося, в мене було таке бажання його носити. І от дійсно він мені зараз гарно заходить. Це аромат про мед. Тут прям відчувається мед, але з воском. Дуже приємний в цьому ароматі.
Багато-багато фруктів, і ці фрукти сприймаються як сухофрукти. Я тут відчуваю в більшій мірі сухофрукти, але також тут є алкогольність. Це для мене ніби сухофрукти замочили в якийсь солодкий лікер із медом, із тою вощиною. І також в цьому ароматі я відчуваю багато кокосу, кокосового молочка і манго. І це дуже приємний аромат, він настільки для мене незвичний. І що цікаво, в цьому ароматі багато амбри, і також я в ньому відчуваю амбродерев'яшки. Але амбродерев'яшки тут не настільки яскраві, як, наприклад, в ароматах Тіціана Теренці, там де Кірки і тому подібні. В цьому ароматі амбродерев'яшки присутні, але вони не настільки яскраві, вони спокійні і вони рівномірні. В цьому ароматі нічого не випирає, нема оцього шлейфу, який збиває з ног саме амбродерев'яхами. В цьому ароматі в шлейфі відчувається понад усе це мед, ваніль і сухофрукти. І це дуже приємно. І що я хочу сказати? От незважаючи на таку обширну, велику, навантажену з першого погляду піраміду, цей аромат дуже комфортний і приємно носиться. Він мене абсолютно не нагружає, його дуже легко мені сприймати із себе, і зі сторони. Зі сторони я його також чула в шлейфі, і це дуже гарно, дуже гарно. От за рахунок його кокосовості він відчувається ніби такий м'якенький, трохи лактонний. За рахунок меду він відчувається такий трохи анімалістичний, за рахунок амбри. Але ось ці алкогольні ноти, ось ці фруктові ноти, вони так гарно сплетені, вони так гарно об'єднані між собою, що ти нюхаєш цей аромат і все тобі гармонійно. Абсолютно неважко, абсолютно приємно. І ось цей аромат я навіть ношу як аромат на кожен день. Тобто мені не треба підбирати його ні під настрій, ні під якийсь випадок, просто його можна носити кожен день. Ну, це для мене особисто. Я можу навіть зранку встати, набризкатися ним і піти кудись по справах або навіть на роботу. Дуже гарний аромат. Я прям в захваті від нього, мені дуже подобається, і я його також зараз часто ношу. Наступний аромат, який я також часто носила в цьому місяці, це знову Lancôme. У мене, мабуть, це місяць, жовтень можна назвати місяць під прапором Lancôme. Це Miracle від Lancôme. У мене така малютка, я не брала великий флакон. І він в мене з'явився нещодавно, десь два тижні тому я його купила і вже добре поносила. Я його рахувала, я його носила вже шість разів.
І за шість разів ем, я можу сказати, що це дуже приємний аромат. Він спочатку може здатися дуже простим і нецікавим. Але коли ти його починаєш більше носити і починаєш більше проникатися цією атмосферою, ну це особисто для мене так, він почав мені більше подобатися. Спочатку я його брала як просто аромат на щодень, як аромат на роботу, можливо, в офіс в ньому поїхати, щоб нікому не заважати. Він е, легкий, е, він свіжий, трошки солодкуватий, але квітковий. Але потім я зрозуміла, що мені хочеться його носити навіть вдома, тому я стала його вдягати на ніч. Мені дуже приємно засинати в цьому ароматі. Він пахне легенькими рожевими квітами. Мені особисто він пахне півоніями, хоча тут півонії не заявлено, тут магнолія. Магнолію я також відчуваю, вона мені дає такий е, легкий білоквітковий вайб, але трошки навіть індольний. Це не такий індол, дуже насичений і анімалістичний для мене, це от саме натуральний індол справжньої квітки. Аромат білоквітково-півонієвий для мене, дуже свіжий, тут прям відчувається і зелень, і листочки тих квітів. В цьому ароматі також є лічі, але лічі для мене тут не особливо виражено, для мене просто він дає кислинку цьому парфуму. Взагалі, якщо ви любите такі аромати, наприклад, як Versace Bright Crystal, ось той рожевий флакон, якщо ви любите Chanel Chance Eau Tendre, то, мені здається, вам і Miracle сподобається. Це взагалі аромат класика, я вважаю, це такий парфум вже не сучасний, але він ніколи не вийде з моди. Цей аромат був випущений в двотисячному році, і ось до сих пір, мені здається, це є найпопулярнішим ароматом у Lancôme. Його постійно всі купляють, постійно люблять, він не навантажуючий, він дуже приємний, легкий, позитивний, такий дівочий. Я, чесно, цей аромат не уявляю на чоловіках, тому що він для мене занадто компотиковий, можна сказати, для чоловіка. Але, мені здається, він підійде будь-якій жінці, дівчині, дівчинці. Він не має взагалі ніяких рамок, його можна носити хоч кожен день, хоч в люди, хоч на вихід, хоч на роботу, хоч вдома, будь-коли, будь-коли і будь-куди. Ось, мені цей аромат також зараз дуже заходить. І хоча я не планувала його носити так часто, але все ж таки я частенько прилягала до цього флакончику. Далі ще один аромат, який я часто носила, і це Baraonda від Nasomatto. Я обожнюю Baraonda, я зносила два відливанти, поки нарешті купила собі флакон. Але він настільки економний, що тих відливантів мені вистачило на пару років, от чесно. І от коли нарешті в мене закінчилися відливанти, і я почала сумувати за цим ароматом, я його купила. Для мене це найгарніший алкоголь в парфумерії, найеталонніший, найпрекрасніший. Це пахне віскі, це пахне натуральним віскі, прям настоящим, правдоподібним віскі. Тут є і квітковість, тут є і ось ця тягучість, і він такий багатогранний, тут і трошки мускусу відчувається, але мускус не такий не брудний, дуже чистий, дуже приємний. Цей аромат інколи по-різному відкривається, інколи я в ньому навіть відчуваю якісь медові ноти, інколи навіть трошки молочності в ньому відчувається. Тут є сандал, який дає ось цю ніжну молочну таку пінку, якщо можна так сказати. Ну, от я в ньому відчуваю легку молочність, але не саме молоко і не лактонність, а от якусь таку легку, таку взбиту пінку молочну. Дуже гарний аромат. Також в цьому ароматі відчуваються сухофрукти, хоча сухофруктів тут немає, по піраміді їх не заявлено. О, Антончик прийшов. Все ж таки ти хочеш зніматися? Іди до мене. Іди сюди. Але коли, наприклад, я зігріваюся і мені дуже жарко стає, то я починаю відчувати ось тут сухофрукти. І це дуже приємний аромат. Але зазвичай на моїй шкірі, на моїй холодній шкірі цей аромат більше звучить як дубова бочка з віскі. Ось, дуже класний натуральний віскі. Моє сонечко прийшло. Куди ти зібрався? Хочеш на сонечко дивитися ти? Ану, пропустимо Антона. Зараз він полізе на підвіконня. Мене питали, де дівся Антон. Просто Антон в мене дуже чемний кіт. Тонюшка ще маленька, і вона не розуміє і постійно лізе мені заважати, коли я знімаю. А Антон дуже чемний, він вже розуміє, що лізти не треба, що він буде заважати, і тому він так не попадає часто в кадр, як Нюшка. Далі ще один аромат, який я часто ношу в цьому місяці, це подарунок від Діми. Діма, дуже тобі дякую за цей подарунок, він мені сподобався. Це Korloff Korlove, називається аромат. Спочатку, коли він мені тільки приїхав, я його розпакувала, цей парфум мені пах мигдалем з білими квітами і з, по-моєму, з апельсиновим цвітом, щось таке, і з ваніллю. Але кокусики.
Але коли я його почала носити і розношувати, я в ньому відчуваю більше димності, ладану, ванілі. І взагалі цей аромат мені дуже схожий на парфум від Dior Hypnotic Poison в туалетній воді. Тільки, наприклад, в Hypnotic Poison він мені відчувається більш легким і повітряним, а цей от прям насичений Hypnotic Poison, що мені дуже подобається. От в цьому ароматі я знайшла для себе те, чого мені не вистачало саме в Hypnotic Poison. А Hypnotic Poison я просто дуже люблю, а цей аромат виявився для мене навіть кращим. На початку цей парфум пахне шафраном, що може здатися, що він нагадує Baccarat Rouge п'ятсот сорок, але це не так, тому що та нотка шафрану, вона швидко вивітрюється, вона зникає. Ну, десь п'ять хвилин я відчуваю шафран. Шафран може здатися схожим на бакару, тому що там от присутня така медична нотка, яка є в бакарі. А потім цей шафран зникає і залишається ось ця димна, насичена, густа ваніль з мигдалем і з білими квітами, що мені дуже схоже на Hypnotic Poison. По фрагрантиці я подивилася на фрагрантику, з чим його порівнюють. Його дійсно порівнюють з Бакарою Руж на першому місці, а на другому місці стоїть Hypnotic Poison. І от що я скажу, чесно, для мене це все ж більше Hypnotic Poison, ніж Бакара, тому що Бакара тут відчувається от саме за його шафран на початках. А потім цей шафран уходить і залишається тільки мигдаль, ваніль і дим. І ось це дуже схоже на Hypnotic Poison. І він настільки комфортний, настільки приємний, настільки огортаючий. Ну, дуже гарний. Мені він зараз дуже подобається, я в ньому також лягаю інколи спати. Він прям як кокон такий. Він не дуже шлейфовий, хоча я його зі сторони не чула, можливо, він зі сторони буде здаватися більш шлейфовим. Але коли я в цьому ароматі, мені здається, що він більше ближче до шкіри сидить. Але це дуже гарно, от саме в ньому засинати або ввечері вдома зігріватися під пледиком, дуже приємний аромат. Ну, це прям моє здивування і моє відкриття. Я з цим ароматом не була знайома, але от зараз я дуже рада, що він в мене з'явився, тому що я раніше дуже любила Hypnotic Poison, але в ньому мені щось не вистачало завжди. Я його якось не дуже виражено відчуваю на собі. Можливо, це мої рецептори так забиває той аромат, що я починаю до нього звикати і не влавлювати деякі ноти.
Але коли я користуюся Hypnotic Poison, я спочатку його яскраво відчуваю на собі, а потім він кудись зникає, і мені треба тільки отак от, якщо принюхуватися прямо до себе, носом тикатися в місце нанесення, то тоді я відчуваю Hypnotic Poison, а так в повітрі ні. А ось цей аромат я відчуваю більш яскраво, більш насичено, мені не треба тикатися носом в місце нанесення, і мені це дуже подобається. Дуже класний аромат, Діма. Дякую тобі за подарунок, ти знав мій, мій смак, ти завжди знаєш, чим мене порадувати, і я дуже тобі вдячна. Ну, і раз ми заговорили за Hypnotic Poison від Dior, в мене туалетна вода, яку я дуже люблю, але, як я сказала, я його інколи втрачаю зі свого, <laughs> зі свого простору, хоча я ними бризкаюсь, але все одно я люблю. Це така ваніль з мигдалем, з білими квітами, з ладаном, дуже приємний аромат, е, трошки містичний, такий прям на осінь, дуже класний. По запаху він мені дійсно схожий, точніше, Core Love мені дійсно схожий на Hypnotic Poison, вони дуже схоже пахнуть, і я люблю що Hypnotic, що Core Love тепер. Ось. Але цей мені аромат більш тендітний відчувається, в ньому більше диму, ніж в Core Love, але в Core Love більше мигдалю і більше ванілі я відчуваю. І ще один аромат, який я носила не так часто, але все ж таки в мене почала нарешті до нього тягнутися рука. Я його носила, мабуть, рази три за цей місяць. Ну і буду, мабуть, ще далі носити. Це Lost Cherry від Tom Ford. Моя улюблена вишенька, черешенька. Це аромат для мене антидепресант, для підняття настрою. Він дуже соковитий. Тут така соковита вишня, от, і така, знаєте, чорна вишня, дуже спіла і велика. І коли ти її розкусуєш, аж сік бризже із неї. Ось вона настільки мені приємна, дуже солодка. Тут я відчуваю багато компонентів, тут і ваніль відчувається, і також димність в ньому якась є присутня, і пудровість, і сандал якийсь такий м'який дерев'яний. Ой, я обожнюю. Коротше, для мене, якщо чесно, це аромат просто дуже улюблений, я його дуже люблю, але не часто ношу. Не часто ношу, тому що в мене до нього також звикає ніс, і, наприклад, якщо я декілька днів поспіль ношу Lost Cherry, от, наприклад, сьогодні поносила, завтра поносила, післязавтра я його вдягаю, і я його також на собі не відчуваю, тому що мої рецептори до нього звикають швидко. Тому я до нього не так часто прилягаюся, я його е, намагаюся, наприклад, день поносила, на інший день щось інше носити. І ось так от міняти, тому що я боюся, що я перестану його взагалі відчувати на собі.
А мені того не хочеться, я дуже люблю цю вишню, це для мене найкраща парфумерна вишня, вона трохи і алкогольна, і тут відчувається якийсь вишневий такий тягучий лікер, і пудра в ньому відчувається, він трохи запудрюється на шкірі, і він дуже-дуже шлейфовий, і він настільки на мені стійкий, що, наприклад, якщо я побризкалася сьогодні і десь тернулася своєю шкірою, наприклад, об постіль кудись або кудись об, об стіл, отак от у мене було, що я сиділа, працювала, набризкалася ароматом Lost Cherry і сиділа просто за столом, працювала. І потім тиждень в мене стіл пах ось цим Lost Cherry. Хоча я просто навіть не бризкала на стіл, а просто доторкалася до нього. Дуже мені подобається цей парфум, і що я хотіла сказати, та цей аромат на мені стійкий. Багато хто скаржиться, що він не стійкий, що він кудись зникає. Мені все ж таки здається, що ваші рецептори <laughs> також до нього звикають, тому ви його перестаєте відчувати. А насправді, якщо зі шлейфу або на комусь, я помітила, що цей аромат дуже стійкий. Ну і із себе, наприклад, як я й сказала, я набризкалася цим ароматом, ходила в ньому день, там, на наступний день якийсь інший аромат, потім відкриваю шафу, і з тієї шафи, наприклад, річ, в якої я носила Lost Cherry, вона постійно шлейфить і постійно ось я відчуваю той запах. Тому я точно можу сказати, що він дуже стійкий, він такий стійкий, як, в принципі, і всі аромати Tom Ford. Вони інколи, ну от в них є така м- особливість, що коли ти довго користуєшся ароматами Tom Ford, то ти починаєш до них звикати. Це, наприклад, так само, як і до Baccarat Rouge. Люди, які поливаються прям Baccarat Rouge з, з усіх сил, вони просто перестають її відчувати. А зі сторони ти просто задихаєшся від того шлейфу. От так само і з Lost Cherry. Якщо ти звикаєш, ти починаєш обливатися і починаєш не відчувати той аромат, а люди просто навкруги можуть вже падати від того шлейфу, який дає Lost Cherry. Це були мої найюзабельніші аромати цього місяця. Я сподіваюся, що вам ця добірка якось сподобалася. Якщо ви любите такі аромати, як і я, то пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, і ми скоро з вами побачимося. Бережіть себе, слава Україні! Па-па-па!